Добрий день, діти! Вже прийшла до нас весна. А коли приходить весна, вона приносить багато нових цікавих звуків. А давайте ми послухаємо, чи почуємо ми якісь звуки. Так, діти, ви почули шум дощу. І зараз з вами давайте пограємо в гру. Готові? Під повільну музику ми ходимо спокійно поміж уявлених калюж. А коли музика змінюється на швидку, стрибаємо, наче краплинки на місці. Тож готові? Починаємо гру. Молодці, діти, ви добре пограли. А зараз я хочу запропонувати вам послухати пісеньку «Весна весняночка». Слухайте її та підспівуйте.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, Заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
А зараз давайте з вами повчимо приспів цієї пісні. Повторюйте за мною. Ой, весна, весняночка, дівчинка, паняночка. Ще раз. Ой, весна, весняночка, дівчинка, паняночка. І далі. Лине твоя пісенька, чарівна співаночка. Лине твоя пісенька, чарівна співаночка. А тепер давайте заспіваємо цей приспів.
Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, лине твоя пісенька, чарівна співаночка.
Молодці, діти! Яка чудова, весела була пісенька. А зараз я вам пропоную ритмічну гру «Пташки». Дивіться уважно на екран і хлопайте в долоньки, як бачите пташечку. Коли маленька – швидше, коли велика – повільніше. Пташки вам підкажуть. На цьому наше музичне заняття закінчено. До побачення, малята!